І далі говоримо про Дніпро. Звичайно ж, внаслідок ракетного удару по Дніпру наразі відомо про одного загиблого і також до дев'яти осіб зросла кількість постраждалих. Про це інформує начальник місцевої О В А Сергій Лисак. Серед потерпілих є семимісячне немовля, в дівчинки отруєння продуктами горіння.
Наразі пожежу у житловому будинку локалізовано. За даними Де Ес Ен Ес, жертв серед жителів постраждалих багатоповерхівки може бути більше. Наразі триває вся ця пошукова рятувальна операція, адже е, можуть бути заблоковані люди, так вважають ДСНСники. Ну і треба ж розбирати ці завали і, звичайно ж, не тільки з будинку, а ще й деблокувати автомобілі. Їх так само в дворі позасипало е, частинами зруйнованого будинку. Ну і там так само є люди, деяких уже вдалося врятувати.
Ну і крім того, ситуацію про поки що а, безвісти зниклих людей підтвердив і Лисак. Про це посадовець розповів журналістам на місці події. Давайте почуємо його.
Точно скажу впевнено, що станом на зараз дві людини поки що не виходили на зв'язок. Не хочу нічого казати, але точно скажу, що аварійно-рятувальні роботи продовжуються.
Вже з'являються в мережі багато матеріалів, власне, свідчень про від цих учасників цих подій, власне, жертв. Єдине, що пам'ятаю, пише Аліса, крики, чи є хто живий. Була в коридорі власної квартири, коли за кілька метрів від неї обвалився, обвалилася частина будинку. Друзі, ці всі матеріали є, вони будуть збиратися, і це буде черговим свідченням злочину рашистів проти мирного населення. Але ж розуміємо, що ні життя, ні здоров'я не повернути і відновлювати його важко. Дніпряни на місці ворожого удару допомагають екстреним службам розбирати завали. Кажуть, почули вибух і одразу прибули. Давайте почуємо.
Ми приїхали з друзями з метою допомогти розгрібсти завали, по-перше. По-друге, купили води для рятувальників. Ось турнікет в мене був на робочому місці. І е, ну, це просто нормальна активна громадянська позиція, якою ми притримуємось з хлопцями. І просто приїхали, ну, по, по зову внутрішньому, ну, по зову духу. Все, все, що я можу, ну, по цьому сказати, ось очікую, доки е, дозволять е, ну, допомагати. Все.
Не перший ваш досвід ми тут?
Це перший так.
Це перший. А звідки дізналися, куди їхати, взагалі, де були в цей момент?
Е, я працюю в кілометрі звідси просто. Я почув вибух, ми дізналися про інформацію одразу ось.
І у мережі з'явилися кадри подружжя з Дніпра, які мешкали в зруйнованому будинку. Вони якраз на момент влучання, на момент повітряної тривоги перебували не вдома. А коли повернулися, то побачили, що, по суті, квартири їхньої вже не існує.
Ми проживаємо в цьому будинку, да, в цій квартирі, куди трапила ракета, на десятому поверсі.
Та на десятому поверсі.
Ви в цей момент були вдома?
Ми в цей момент були на лівому березі в каравані.
Да, у нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то, мабуть.
Да. Так, да. Ну, ми нам почали писати в чатах вибух, і спрацювала сигналізація, і ми швидко приїхали сюди, ну вже почали всі дзвонити, знайомі, тут хто поруч живе, знає, що ми тут живемо, почали дзвонити і питати, як ми, і казати, що у нас вже квартири вже нема.
І постраждалі жителі цієї напівзруйнованої багатоповерхівки вже можуть звертатися до місцевої влади за відшкодуванням завданих збитків. Про це заявив міський голова Дніпра Борис Філатов. Давайте його почуємо.
Після кожного прильоту, після того, як відповідна комісія оформить ці документи, ми будемо відшкодовувати з місцевого бюджету всі, скажімо так, всі кошти, які люди втратили. Також ще раз хочу підкреслити, я про це казав неодноразово, працює вже єВідновлення. Тому кожна людина може звертатися не тільки до місцевого самоврядування, а може звертатися через місцеві адміністрації райони до єВідновлення, і держава також буде відшкодовувати збитки для тих людей, які постраждали.